Хресна дорога. Під час Великого посту, а особливо у Страсну П'ятницю, церква згадує страждання Ісуса Христа, відправляючи хресну дорогу. У цій молитві ми роздумуємо 14 стоянь під час дороги Ісуса на Голгофу. Ти також можеш пройти цю дорогу разом з Ісусом, аби ще раз пригадати собі, як сильно Бог тебе любить. Стояння перше. Ісуса засуджено на смерть. Пилат намагався звільнити Ісуса. Юдеї, однак, кричали: «Якщо відпустиш його, не будеш другом кесаря». Тоді Пилат видав його їм на розп'яття. Стояння друге. Ісус бере хрест на свої рамена. Вояки взяли Ісуса, вивели за місто і примусили нести хрест. Він не сперечався, покірно зробив це, тому що полюбив нас навіки. Стояння третє. Ісус падає під тягарем хреста. Хрест був великим і тяжким, а Ісус виснаженим. У нього не було сил, і він упав. Однак встав, аби йти далі. Стояння четверте. Ісус зустрічає свою матір. Як і кожна мама, Марія не залишає своєї дитини у стражданні. Вона не думає про себе, а прагне підтримати і додати сил своєму синові. Стояння п'яте. Симон Киринеянин допомагає Ісусу нести хрест. Симон не сам визвався допомагати Ісусові. Його примусили до цього солдати. Та після того, як він торкнувся хреста, щось змінилося у його серці. Стояння шосте. Вероніка витирає обличчя Ісусові. Відважна Вероніка пробилася крізь натовп, щоб витерти від крові і поту обличчя Ісуса. Після цього на її хустині залишився відбиток його обличчя. Стояння сьоме. Ісус вдруге падає під хрестом.
Дорога на Голгофу стає все важчою. Сили покидають Ісуса, і Він знову падає. Але не здається, любов дає йому сили піднятися і йти далі. Стояння восьме. Ісус промовляє до жінок. Деякі жінки співчували Ісусу, їм було його шкода, і вони плакали. Ісус був вдячний за їхню доброту, але закликав їх до покаяння і зміни життя. Стояння дев'яте. Ісус втретє падає під тягарем хреста. До Голгофи залишилося зовсім недалеко, і вкрай знесилений Ісус знову падає. Але піднімається і йде далі, щоб виконати волю Отця, щоб спасти мене і тебе. Стояння десяте. З Ісуса знімають одяг. Вояки зняли з Ісуса одяг, забрали все, прагнули позбавити також гідності. Та Він покірно приймає навіть це приниження. Стояння 11. Ісуса прибивають до хреста. Під час земного життя руки Ісуса благословляли, обнімали багатьох людей. Тепер ці руки прибиті величезними цвяхами до хреста. Але навіть в цю хвилину він молився за своїх убивців. Стояння 12. Ісус вмирає на хресті. Своєю смертю Ісус визволив нас від гріха і смерті. Він віддав своє життя за мене, за тебе, за всіх людей на світі. Примирив нас з Отцем. Стояння 13. Тіло Ісуса знімають з хреста. З хреста зняли тіло мертвого Ісуса і віддали в руки матері. Марія востаннє пригортає свого сина. Стояння 14. Тіло Ісуса кладуть до гробу. Друзі Ісуса поклали його тіло до гробниці, висіченій у скелі. Вхід до гробниці солдати закрили величезним каменем. Але смертю і гробом не закінчується історія про Ісуса Христа. Він воскрес і живе.